Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка фіалки. З вами Наталя. Сьогодні хочу розглянути таку тему, як величина горщика і чим вона важлива для різного етапу посадки фіалки, який об'єм треба брати на період утворення діток з листочка, на період самого росту діток, на період росту стартерів, от вам показую, і вже дорослої рослинки, от такого дорослої розеточки. Який матеріал ми будемо використовувати, краще брати для використання посадки нашої узумбарської фіалочки і чому так? Приступимо. Хто бажає, може підписуватися на канал, ставити вподобайки, поширювати на просторах інтернету для розповсюдження україномовного контенту. А зараз, друзі, почнемо. Дивіться, це дуже-дуже-дуже важливо. Хто ще початківець, бажано відео додивитися до кінця, щоб розібратися і не попадати в ті ж самі ж помилки, і щоб нам рослинка не загнивала. Дивіться, перше, що ми робимо? На першому етапі ми садимо листочки наші для розмноження, для утворення майбутніх діточок. Я завжди саджу собі в 50 або 80 грамівки. Можна і 100 грамів стаканчики, утворюючи, от зараз вам покажу, це в мене теплички, зняла захисну плівочку, зараз, бачите, отак листочки вже в мене посаджені в тепличці під кутом 45 градусів. У мене є багато відео вже по посадці самого розмноження фіалок, можете глянути. Потім, коли утвориться вже діточка, отака во, припустимо, що вона вже підросла до таких розмірів, не можна її садити в великі об'єми. От таких от. Це в мене наймаксимальніше, це в мене дев'ятка. Оцей стаканчик, це є розмірів об'єму 9. Тут внизу навіть є, якщо передивитися, там має писати 9 сантиметрів. Не знаю, чи видно на камері, от є, пише 9 сантиметрів. Оце дев'яточка. Садимо в неї оцю дітку, не можна в неї зразу садити, я повторююсь, тому що є невелика коренева система. І під час підлиття нам є великий успіх і великий шанс її за те, щоб коренева система її заляти і щоб почалося гниття кореневої системи. В такий горщичок методом перевалу, такий розмір, об'єм, садимо стартер. Він в мене сидить пересаджений, отакий во. Якщо ми хочемо стимулювати ріст і пересаджувати, вона ж трошки замаленька, оцю дітку, нам можна, от, дивіться, це я показую вам, це горщик з об'ємом сімерочка. Хочу перекидати низ, бо все розсипеться. Оце сюди ще, в цей об'єм посадити ще допустимо. Ну, в такий об'єм це буде, по-перше, для чого? Нам треба, щоб розвинулася коренева система. У цьому горщику рівномірно потрібно, щоб от ми беремо 100 грамівку, і в 100 грамівці гарно от розвиваються, видно, як корінці вони ще ростуть і ще повністю заполонять. Коли вони вже повністю заполонять горщик, тоді ми беремо і вона пересаджуємо в сім'йорочку, так? А тоді з сім'йорки поетапно, поступово, наймаксимальніше, найкраще, тому що вона потім у нас буде квітнути. Для чого ми садимо більше горщичок? Щоб були поживні речовини, щоб квітка мала більше об'єм ґрунту рости, коріння, але максимально, щоб вона зацвіла, треба, щоб її корінці вперлися в стінки нашого нового горщика по об'єму. І це краще зробити, коли от зразу о більший сімерочку ми зараз я вам покажу методом перевалки, будемо пересаджувати. Я не ставлю на дренаж, зразу вам пересаджу, покажу. Зразу будемо пересаджувати в дев'яточку. Отако, таким методом перевалки. Коли ми нічого не руйнуємо, не забираємо коріння, не омоложуємо, а просто методом перевалочки ми собі підсипаємо. Зараз я не взяла іншого лоточка, але зараз я вам покажу. Пересипаємо, просто пересаджуємо, перепрошую, методом перевалки. Просто підсипаючи в наші щілинки, в простір, який є не заповнений ґрунтом, заповняємо і садимо, стараємося на рівні, щоб наша точка верхня була на рівні горщика. Тоді є менший шанс, що ми її можемо переляти. Бо якщо ми втоплено буде в горщик наша точка росту, то є, і стараємося садити посередині. Тому що якщо ми не будемо садити посередині, то буде У нас нерівна росте розетка. Коріння будуть нерівномірно рости, з одного боку більше, з другого менше. Так само це буде видно на кроні нашого листя. І розеточка буде нерівна. Садимо, стараємося так, щоб оця верхівка була на рівні, точка росту на рівні нашого краю горщика і посаджена посерединці. Це великий, от наш стартер з сімерки. Методом перевалки я пересадила в дев'яточку. І в дев'ятці вони вже будуть собі рости до великих квітів. Перші квіти, які появляться у нас отут в пазухах, нам бажано буде забрати квітоноси з квітами, тому що треба, щоб наші корінці заполонили оцей горщичок і виросла крона листя. Тоді так поетапно з коріння крона, а тоді далі квітоноси найпускаються, і тоді, коли буде пишне листя, воно буде мати силу живити квіти, тоді ми даємо можливість заквітнути наші розетці. Отут, дивіться, я покажу вам. Це маленький стартерчик, він вже зацвів. Тут є одна помилка, яку вам зараз розповім і яку треба буде виправити. Ну, я її не виправляю, тому що це йде на продаж, я хочу, щоб людина бачила квіти. Але в ідеалі це мій стартер був пересаджений з такого маленького стаканчика 100 грамів, 80 грамівки. 100 грамівку, 80 грамівку, як коли мені цей в вісьмерочку горщичок. І тут він має нарощувати свою крону. А оці квітоноси з квітами треба забрати. Я людині, якій віддам цю квітку, покажу цвіт і скажу, щоб обов'язково ці квітоноси були видалені, якщо вона хоче пишної, гарної крони. Мати гарне листя і потім, щоб пишно зацвіло. Перше цвітіння, перші квітоноси ми забираємо. Отакі поетапні йдуть у нас розміри. Спочатку йде 100 грамівочка, сімерка, вісьмерка, дев'ятка. Максимально, не треба більшого розміру, тому що там буде рости коріння, а пізніше буде наступати цвітіння. Буде в кореневу систему рости, в листки, а квітки будуть пізніше. І ще хочу пару слів сказати, що краще для наших квітів занзибарської фіалки брати матеріал горщика пластик. Так, він не є такий красивий, але тут можна визначити, чи полята квітка по вазі, Внизу є великий дренаж, що досить важливо для того, щоб, от бачите, оці дренажні отвори, щоб якщо нижній полив блюдечко, квіточка собі тягнула. І в кераміка, особливо зараз зимою, холодно, літом жарко. Керамічний матеріал для фіалок зумбарської не підходить. Ви любите, беріть як кашпо. Це є краса, але не напряму садити наші квіти з цього матеріалу горщичок. До зустрічі, друзі! Найшвидшої нам перемоги, найшвидшого нам мирного неба. З Божою допомогою все буде в нас добре. Бувайте, па-па!